Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня тема для відео така дуже цікава, що війна – це кінець світу. Як зупинити темряву? Що більшість людей там говорять, що кінця світу там ніколи не буде. І чи так це насправді, що Бог, Він є світлом для всього світу, і Він живе в своїх дітях, які світять всьому світу проповіддю Євангелія Ісуса Христа. І якщо ми подивимося на землю, то в деяких частинах землі відбуваються жорстокі війни, терор, насилля, руйнування. І що це таке? Це і є кінець світу. А там, де існує проповідь Ісуса Христа, що там, де не припиняється проповідь, то там царює Бог, і темрява, вона не править, і є надія на спасіння і життя. І світло, воно залежить від дітей Божих, які світять цьому світу Словом Божим, і в яких Ісус Христос на першому місці в житті. Ісус Христос сказав, що ви є світлом для цього світу, а якщо припиняється проповідь Євангелія Ісуса Христа, то тоді приходить темрява від сатани. І дивіться, в давні часи перед входом в якесь місто стояли там такі спеціальні люди для сигналу трубіння в труби. Ну, вони з трубами стояли в разі там якоїсь небезпеки. І зараз істинно віруючі люди, вони як ті трубачі, що проповідують Євангелію Ісуса Христа для спасіння цього світу, щоби люди каялись і ставали учнями Ісуса Христа, для того, щоби також возвіщати Євангелію Ісуса Христа іншим людям. Бо якщо віруючі люди не будуть проповідувати Євангелію Ісуса Христа, то тоді кров грішних людей буде на руках віруючих людей, що вони не світили Словом Божим. Тому потрібно завжди пам'ятати, що ми є світлом для цього світу, і проповідувати Євангелію Ісуса Христа для того, щоби не бути винними в гибелі грішників. І тому на всіх істинних християнах лежить ця велика відповідальність показувати для всього світу, що є істина, шлях і життя, та Слово Боже, яке дає можливість пізнати всю істину від Бога. І тому повне відео на цю тему подивіться обов'язково в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.